Джес, Мегі і я готові почепити зірку на ялинку. Котра вже година?
Еще поработаешь?
Джун, вітаю. Справа в тому, що я поспішаю на поїзд до Лондона.
Утім, у них є будинки по всьому світу. Вони не були тут на Різдво вже років із десять.
Ого.
Тож тут має бути тихо і спокійно, жодних негараздів і турбот.
Ясно. Ну ж бо, дзвони.
Гейлі! Вітаю, Анабель. Привіт, Арчі. Ну, йди. Зачекай. Це не твій черевик, я вже казала. Віддай.
Та ні, вони не мої. Я звичайний доглядальник. А. Чи не хочете випити чогось освіжального? О, я боюся, в нас є лише вінтажне шампанське. Я слухаю.
Щасливого Різдва, Дженет!
Ми зрозуміли, що не в змозі пропустити ваш бенкет.